В нас є будинок Івана Левинського. І коли приїхали НКВДисти до Львова, там проживали люди. І вони сподобались собі, це на Лисенка, сподобались той будинок. І вони не знали, як людей виселити. Ну як, знали, але законно не знали, придумали кримінальні справи, людей повідправляли на Сибір. А тепер їхні діти всі наркомани. Спилися наркомани. Що, от я коли прийшов в той будинок, я хотів, щоб ті мешканці захищали. Мені кажуть, там живуть одні наркомани і алкоголіки. Тобто, ви розумієте, що ви своїм дітям, слідчі, ви робите дітей наркоманами, алкоголіками. Ви їх вбиваєте, по суті. Ви себе, я не знаю, яка вас доля чекає. Я нагадаю долю судді, заступниці голови Франківського суду, прізвище її Дячишин, світла їй пам'ять, я не бажаю їй зла і не бажав. Но коли я взяв справу по Роману Куриласу, вона померла 14 рік. Він 2 роки з половиною провів СІЗО. Принесло їй користі та справа? Не принесла. Мому прокурору, який має рак, принесла користь? Не принесла. Що ви чекаєте? Ви думаєте, Бога нема? Я йду з Богом. І ще раз повторюсь, радію я, що пішли ви проти мене, бо в мене нема перед вами страху. І я показую приклад, що проста людина з Ходорова може прийти в суд і не боятися церберів, репресій, гонінь, переслідувань. Нічого не боюсь. Я не боюся ні тюрми, ні СІЗО, ні ваших тих всіх страшилок кримінальних, шитими білими нитками. І ми зараз створимо історію. І згадайте моє слово. У українській історії і світовій це будуть двадцятники, тобто репресовані журналісти, блогери і правозахисники, які говорили правду, які відстоювали права та свободу. Репресовані були репресивним апаратом. І ви, слідчі, судді, думайте, куди ви потрапите. Чи ви будете як Медведчук, який Стуса там на суді фігурував, чи ви будете на стороні світла і добра. І цей вибір за вами. Та, мені багато хто каже після тих обшуків легенько, та то, ну, в мене там діти, я мушу, я мушу. В концтаборі теж працювали працівники, розстрілювали людей, у них теж були діти. Але вони могли не розстрілювати людей, вони могли бути людьми. Тому що всі рано чи пізно предстанемо перед Богом. І каже Ісус Христос, за твоїми словами, за своїми, ти будеш оправданий, і за твоїми словами ти будеш осуджений. Тобто не я вас суджу і не Творець, а ви своїми словами будете суджені або оправдані. Приймайте рішення. Я знаю, що людина кожна має душу, а душа, та як капля океану, така ж сама солона, як і весь океан, як каже Крішна, То ми маємо природу Божу, а це є вибір. Бог так нас любить, що дав нам вибір. І хто я такий, щоб забрати вас вибір? Прийміть вибір, слідчі, судді, журналісти, що писати. Прийміть вибір. І знаю я, що, можливо, завтра не всі приймуть вибір на світлу сторону, але хто прийме на темну, не буду я вас судити, бо ви себе судите самі. Знайте, що я прошу Бога, щоб простив вас, бо не відаєте ви, що робите, яку собі самі робите шкоду. Не мені, не Остапу Стахіву, ви мені лише чистите карму, і я йду в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Божу, я свого брата йду в ім'я, бо мій брат терпів за правду. Терпів за правду. Дехто каже, він ж там міг втекти. Ні, він не тікав. І я не буду тікати. І мій брат кажуть, чого він там? Та, ну його привели вояки, а як він мав? Привели вояки. І він сміливо на це все йшов, бо він знав, що йде за правду. І ви мене хочете розпинати. Ви розпинаєте в цій історії не тільки Ісуса Христа, чи мене, чи ще когось. Це постійно ви робите. Темні, ви постійно це робите. Ви спалили на цьому, на вогнищі італійця, який сказав, що ми боги. Інквізиція його стратила. 10 років перед тим тримала в тюрмі і сказала, відмовся, що кожна людина має собі Творця Бога. Ця інформація, вони сказали, ще рано чути людям. І мене кинули в психлікарню за слова Ісуса Христа, чи не сказав я, ви боги. Що зміняється в цій історії цивілізації? Ні. Тому я йду за правдою, моя душа прийшла йти за правду. А зараз нова інквізиція, яка собі придумала, і сама собі придумала, сама тебе судить, і сама виносить вироки. Ну, значить, друзі, але прийшов час змінити хід історії. Прийшов час освітити цей світ. Ми на часі зламу цього всього, переходу з темних часів в світлих. І темні цього не розуміють. Темні думають, що далі ті всі шиті справи, воно їм принесе користь, не принесе. І темні думають, що люди бояться, а кожного дня менше людей, які бояться. Ви знаєте, коли ще навіть писали за мене антивакцинатор, це дуже впливало на людей. Люди були поділені. Але зараз, коли мені почали шити ці всі моменти, то вони перегнули палку, вони її просто зламали. Тобто такий відбувся перегиб, що я переходжу дорогу, ну, в мене ж такого не було, що майже кожна людина мені на вулиці жме руки і вітається. Такого не було.